Ось і настав час, коли дітвора сама обирає і в роздумах шукає відповідь на доленосне питання – ким стати в майбутньому. Переважна більшість лауреатів мріє отримати сучасну високоякісну вищу освіту, яка створить у подальшому надійну основу їх щасливого і заможного життя. Артем Цивінський, учень Житомирського міського ліцею при ЖДТУ, наполегливо працює в цьому напрямку і вже 3 роки поспіль виборює призові місця в олімпіадах з математики. Ця наука розвиває його, і він бачить своє майбутнє.
Для мене це є такою маленькою мотивацією надалі вчитися і, можливо, в майбутньому мати більші результати.
А ось для учениці 10-ї Житомирської школи Антоніни Бацули ця перемога перша із здійснення мрії спробувати себе в області літератури і мистецтва.
Невідомим. І так склалося, що саме ця людина, ця велика Моя тема називалася «Олександр Рихлюк. Прихований літературний талант Житомира». Бо насправді це прекрасний поет, але, на жаль, його ім'я залишилося невідомим. І так склалося, що саме ця людина, ця велика людина навчалася в моїй школі, і тому я просто повинна була взяти цю тему, так як ця людина – це якби є гордість нашої школи, і я повинна пишатися тим, що я навчаюся в тій школі, в якій навчався такий великий поет.
Такі творчі змагання для молоді – унікальна можливість зробити свій вагомий внесок у зміцнення інтелектуального потенціалу нашої нації. Крім теоретичної підготовки, цьогорічні стипендіати набули навичок практичної роботи в окремих галузях, показали себе як самодостатні, обізнані фахівці.
Наш випускник, учень 28-ї школи, виграв міжнародну олімпіаду, яку вітала особисто міністр освіти Лілія Гриневич. Тому ми чекаємо, що в цьому році ми також, можливо, дочекаємося міжнародних переміг.
Кожен лауреат, а їх цьогоріч 92, отримав стипендію. Таким чином влада підтримує обдарованих і талановитих, а ще популяризує серед школярів мати ґрунтовні знання. Ніна Собкович, Ігор Грач. Новини Житомирщини.